О, я нині чисто по-італійськи йду до свахи у гості. Спекла такий шифоновий кекс, який ви вже знаєте. І зараз зніму вам у свахи свої всі її вишивки. Добре, що нагода мені така трапилася. Ідемо побачимо, яке воно все повишивало чудове. Дивіться, яка картина чудова. Це все хрестиком вишито. Бачите? А це друга така. Це третя така. Правда, чудова. Так ніби жива. А тепер три разом. І це такі соняшники.
Чи лось? То лось.
То лось.
Так.
То говори голосніше. Лось.
Лось.
А тут що?
А тут коники.
Це коники. Бабуся любить коники твоя.
Коники і маленький коник.
Ага. Отако. В кабінеті свата.
Тут зима йде.
Тут зима йде.
Так. Тут сказали ем, мак, дівчинка і, і ще.
І квіточки.
О, твоя бабуся й навишивала.
Ні, і рози, і рози. Так ніби рози.
Тут рози.
Це вже друга картина.
Так, це я.
Подивіться, який шедевр. Красота.
А це
М, рози.
це рози.
Отут рози, гарненькі рози. Мак, рози і дівчинка.
Так, це найгарніші квіти у світі.
Подобається вам картини бабусині?
Угу.
Так.
Ну, вона залишив спадщину, напевне, вам ці картини, правда?
Угу.
Ну, не знаємо ми.
Це дві сестрички двоюрідні. Екскурсоводи малі.
Я тут і тут. Ходи сюди.
Це які?
Дві картини це Саша
Маки.
Я знаю.
зафарбував.
Зараз тіні. А що то в мене?
Гарненький шей.
Гарненько. Це така трояндочка.
Кохана.
Бачила, призабулася мій.
А це ще така троянда друга.
На подняти.
А, а знаєш, як звати цього кота?
Можна мені?
Почекай, знаєш, як?
Тут таке у них на стіні правила нашої родини. Говоріть, будь ласка, і дякую. Підбадьорюйте інших, будьте люблячими, мудрими, вдячними, сильними, турботливими, терплячими. Шануйте батьків, моліться один за одного. Говоріть один одному «Я люблю тебе». Виконуйте свої обіцянки, прощайте інших.
Ось такі правила цього дому. Ну, в мене не такі, бо мій Міша не скаже і будь ласка, і дякую. І не скаже, я люблю тебе. Це вже в спальні, свашині спальні. Такі метелики літають. А яка красота. А це над свахою і сватом такі голуби. Все, картини скінчилися, ж на кухні ще щось є чи нема вже? Це ще на кухні, подивіться. Ой, яка красота ще. Ось такі яблучка. А це ще краще красотище. А яка тут калина. Все, сваху, все вже? Кінець? А я не знаю, ти кілька років то вишивала. Ось який кущ жасміну. А ці вже квіти всі відцвіли, але ще щось трошки є. А які піони. Отакі у мене є піони. Ні, у мене від такі. Друзі. На другий рік я собі таке посаджу. А тут як зацвів кущ троянд.